Я дякую за запрошення, дякую за запрошення Ігору Григоровичу, генеральному директору вищого навчального приватного закладу Львівський медичний університет, за організацію такої чудової і, як на мене, дуже перспективної мультидисциплінарної науково-практичної конференції. Хочу сказати, що приватні заклади вищої медичної освіти, зокрема, взагалі був період, коли в нашій країні дуже була складна ситуація з вищими навчальними закладами, і тоді, на мою думку, саме приватні заклади допомогли і внести зміни, і організуватися тому, щоб наша вища освіта рухалась далі. Сьогодні дуже складні часи, і дуже добре, що саме Львівський медичний інститут організовує таку дуже корисну і дуже цікаву конференцію. Я хочу передати вітання всім учасникам конференції, Григоровичу, персонально вам від президента університету Олександра Валерійовича Поканевича. Він зараз на конференції в Дюссельдорфі працює, і тому він не може зараз приєднатись, але передає всім найкращі побажання. Бажаю всім успіхів, плідної роботи, впевнений, що конференція дасть певний поштовх для розвитку всіх цих напрямків, які зазначені. Дякую за увагу.
Дякуємо.